Час переходити до ексклюзиву, і я скажу вам так: від офіційних спікерів АТО ми дуже часто чуємо про Широкіно, Талаківку, Мар'їнку, Станицю Луганську. І зрозуміло, чому ці міста є надважливими, а обстріли, попри будь-які домовленості, не вщухають, але існують і інші міста. Що не фігурують у військових зведеннях, принаймні публічних, де вже три роки немає ні води, ні газу, ні світла. Не говорячи вже про лікарні чи школи. Справжні реаліті в екстремальному спецрепортажі Олени Самсонової ще донедавна. Так звана сіра зона. Наразі пункт в'їзду-виїзду майорськ. Тільки опаздую на уроки. Опаздуєш? чого? То, что пока талончики возьмем, пока ну, дойдем в этой пробке, мы до блокпоста доходим. За среднюю освиту на оккупованную территорию. А дети у нас на той стороне учатся. И там же получается 8 часов, а у нас 7. Угу. Сейчас они мало того, что опаздывают. А дети туда ездят. А куда им ездить? Люстратор продовжує розповідати про життя на лінії вогню. Є да, да, да. і вон вірку, і вот. На вулиці зима набирає обертів. Мінусова температура. А в квартирі немає ані опалення, ані газу. Довго не було світла і води. І в таких умовах два роки живуть люди у Майорську, неподалік окупованої Горлівки. Вот цей дом, ось вот четвертий етаж. Це наша квартира. Там, где все повністю побиті. Да, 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 да. Олені 53 до початку війни працювала на місцевій залізничній станції. Тепер безробітна. У 2015 году в нашу квартиру заселились воїни. А ви де були А ми були у сестри неделю, тому що сильні обстріли і ми не могли здесь да, таке? І за эту неделю. У нас були гості нас ограбили, що не ограбили, проходите, будь ласка. То і здорудовали, а те, що не знищили мародери, добиває війна. Посмотрите потолок. Я тут как раз день находилась здесь. Ну чудо муцелела. Вот они обстрелы. Вот, он, смотрите, два вверху. О, здесь это вот. прям Сюда Да, да, да. И вон вверху, и вот там, пожалуйста, смотрите. Вот, именно я здесь находилась. Но ну, я, я просто в последний момент выскочила. Просто, понимаете? Без опалення и с разбитыми вікнами. Для местных это будет уже третья зима. Тяжело, трудно. Отопления Нет, нету. Отопление. Дал Красный Крест. П'ять тисяч. От, купили купіли обогрівателі. От сьогодні за сутки нагоріло 70 кВт. От місяць 210. Я змогу заплатити тисячу триста От я вам така є наша життя. Воду і світло фактично власними силами. Тутешні мешканці відновили нещодавно. Вітам нам далі. Всю войну практически без вой... безводы мы были. Света очень долго не было. Свет своими силами мужчины собирались сами, и ну там немного, по-моему, воины помогли столбы там вкапывать, линию сами протягивали. В тем будь якої миті майорськ знову може залишитись без світла. Сейчас да. вот котлы ключят котлы. Э, вот эти плитки за да. там там і і не Вот, просто ну є вже побіти. Надо Вот они, вот они на саплях, от висить, на одної жилочки Сейчас боковой ветер. переламається, упадьо. До цієї теми я ще повернусь, адже це не єдине, що мене вразило. Ви ж напевно також не знаєте, що діти тут змушені ходити в школи на окуповану територію. Діти у нас на той стороні учиться. И там же получается 8 часов, а у нас 7. На час. они мало того, что а, а что дети туда ездят? Куда им ездить? Три километра школа находится. Это потому что ближе? Да. А как добираются? Мы пересекли. Вот посели, в школьники поехали. Но там автобус есть. То есть они ждут, автобусов автобусы стоят. И что учат? Абсолютно все. попри сформовані за роки війни стереотипи там за розмежувальною лінією діти вчать рідну українську мову. Ну, Українські вже там. однозначно не вчать. Я вас Як ну, не вчать? гарчі в тому, що вчать лучше краще, ніж українські школи серйозно Серйозно, першому, буквально українська мова і музика. Що що на Програма одна і та ж, тобто єдина, там на Українському припадає. Там Батьки пояснюють, в Майорську школи взагалі не було. Найближча в окупованій Микитівці. А ще які варіанти є вчитися дітям взагалі? Варчу 30 кілометрів, літає тобто лісі. На у нас дітей прихнується. А більше що може бути очима шопитна, а Ближче нічого нет. простіше кажучи, перед батьками постає дилема – вести дитину за 30 кілометрів розбитими дорогами в українську школу, чи все-таки туди, де ближче? А враховуючи той факт, що навчальна програма абсолютно однакова, тож з вибором не вагалися. Просто мною така ситуація, що батьки працюють там. Поэтому и там учатся дети. У нас не было такого, я же вам говорю, вот мы жили на Майорске, в Артемовск мы выезжали очень редко. В основном все ездили туда. С Артемовска приезжали тоже искупляться, на рынок. Это Никитовка, это и Горловка туда. и все остальное прочее. Дети наши учились в Никитовке. У них есть украинская мова, есть украинская литература. Вот Даже я политику вот учителя спрашиваю, она все. говорит, мы, не учимся, мы о политике вообще в школе не разговариваем, потому что Школа знаходиться три кілометри від лінії за Сьогодні ми у одних заложників ситуації, завтра ми у других. Мій край чудовий Україна. Тут народилась ти і я. Чарівна пісня солов'я. Оленка одна з тих, хто навчається на окупованій території. Я застала її зненацька, коли вона робила домашнє завдання. А Ти в якому класі учишся? Втричі. А розкажи, чи в школі учиш. Український, російський. Щодня, аби потрапити до школи, ця дівчинка, як і інші школярі, проходять через різні блокпости. Все. Опаздую на уроки. Опаздуєш? Чого? То що, поки талончики візьмемо, поки ну, дійдемо в ці пробки, ми до блокпоста доходимо. Да. Ну, учителя тебе не ругают, они нормально все, да? Я потом дописываю, що не встигла. Тебе нравится вчитися? А ще ця малеча добре розуміє, що таке війна. Мова йде не про причини і політичні нюанси, а про те, що їх оточує. Війна наклала на них свій відбиток. Рібенок 7 років, він пішов у перший клас, у них такі поняття, як у взрослих. Швидко повзросліли. Так, швидко, дуже. Дитинство, да, і у нас дома. В нас дома йомушок. Слава Богу, до війни ми працювали. У нас дома. Блокпосты, мы играем в солдата. То, что мы видим за окном, то мы играем. Мы строим вот эти блокпосты. Со старшим братом мы друг друга не пропускаем. Ну, вот такие вот у них игры, понимаете? То, что они увидели на блокпосту, что там машины не пропускают, требуют и талончики. Кстати, и девочки. Да. Баррикады. Это вы строите на улице, это вы так играете с детками? А что за баррикады? Расскажи, пожалуйста. Там из кирпичей мы делаем. Дом можем ну, сделать маленький. Палочки вставляем и сверху листики. И что это такое? Мина мама подсказывает, да? Живем, выживаем! У Майорську люди вже й забули, на да що скаржилися за мирних часів. Війна внесла свої корективи. Тут життя перетворилося на виживання. Покажіть, що ви кушаєте, що у вас є ну, з знатар... продуктів? Не знаю. Я кушати не варю. Ну, от холодильник. Це ваш холодильник? Так. Да. У мене курочки. От це трошки спасають курочки. Ось це мій холодильник. Чуть-чуть м'яса -чуть М'ясо спини, дискусій так. Вот это гуманитарка у нас. Это выучается. вот еда из гуманитарки. тушенки, да? Да, тушенка. Звученку когда-то нам давали. Еще есть рыбные консервы. Угу. Вот яйца свойские. Живю. А ехать куда ехать? Кому бы надо? Голожопники по-русски. А с водой как? Водой, вот это мы протянули сами. Вы меня извините, а удобство? Вот душ. Вот мое это. удобство И всё, да. Вижу. А так на улиці. Тазик. Зелененький отам. Аби зекономити на опалення, Володимир переїхав у так звану літню кухню. Заходіть. чай Магучай сагреть, света, О, Заходіть. Телевізор. Протягнув шнурок оттуда. От ну, і живуть. Жиною. А, от, от. От. Uh -huh. от, кровать, телевізор, печка. Тут і ванна. Ну, это еще строилось. Это еще в 1975 году я строился. Я вот бак сварил. Вот бак нагревается этой воды. И сюда. Печку стопишь. Вот. Угу. И так она идет. Вот попало вот в эту дырку. Там я показал, да? Да. Я как раз здесь был. И жена здесь была. Попала одна вот тогда, снаряд, который в загородке разлетелся. И осколки пробили, даже вот это окно, вот там, да, я осеклел. А то это пробило крышу. Ну, пробило крышу и упало вот на потолок вот там. А если пробило, значит мы с вами уже не разговаривали бы. Куда прятаться? Нам прятаться негде. Вам хто-то помощь есть, допомагають? Ну красний крест нам помогает очень хорошо. А да. Кушать на чому готові газа. нет? кушать газ, это подав дал нам ну, красний крест по 8 літрів. Вот И вже экономишь, тому що ну как восім літрів наскільки хватает? Вот на 20 днів. і все. Ви тільки уявіть, окрім червоного хреста виходить про цих людей. Ніхто не думає. Хоча ні, платіжки за електроенергію вони отримують регулярно. У мене задолжена 208 гривень, уже ДТЕК дзвонили. Ну так по по 300, по 400 кВт. Я не платила. Не платила, потому що за що плати? 1.200 пенсія. Сейчас принеси 1.500 этот світ. Заплатіть. За, да, Заплатіть, за да, за місяць. Їм нікуди їхати і ні деховуватись. Підвали є, але там страшно. Страшно бути похованим живцем. А вон погриба стоять у тета, видіти угу. поломан, угу. то з погріба. Там є погриба. Угу. Ну люди туди не прячуться. Не попробуй там ні телефони, ні зв'язки, а связі болядіє тоді какой толком. І бушу там сидіти. Хто знає, що де там попав. Так що ми лучше вже втакати. Вот вот. Це був Майорськ, Донецька область. І ми маємо знати, що й там є життя, як і в інших прифронтових містечках. От тільки яке воно життя, коли навколо війна. А влада про тебе забула пусть наше правительство просто пожаліє нас, задумається нас, і пусть щось таке як то, -то рішить, тому що все таки ми його діти, какби, бы. і він в ответі за нас. Дивіться продовження у наступному випуску.